2870 гривень за 16 одиниць ось таких ляних шортів для чоловіків від бренду Livergy. В нас вони йдуть ось тут на резиночці з кармашками. Тут у нас шнурівка є. Ось так вони виглядають позаду. Два кармашки. Ціна одиниці в нас 180 гривень буде. Буде в трьох кольорах. Ось такі ще сіренькі. Також з кармашками. На резиночці та зі шнурівками. Ось так вони виглядають позаду. Також з кармашками. І такі ось темно-блакитні з кармашками. Вони такі легкі, дуже стильні. Ось такі кармашки позаду. Вони у нас буде більшість в упаковках, розміри будуть 46-го 2 штуки, 48-го 3 штуки, 50-го 2 штуки, 52-го 5 штук, 54-го 3 штуки, 56-го 1 штучка. Ціна одиниці у нас 180 гривень, 16 штук у лоті, ціна лоту 2870 гривень. Щоб замовити цей лот, ви вже можете писати нашим менеджерам та заробляємо разом.